А ви знали, що держава Україна виділяє гроші для всього того беззаконня, яке ТЦК витворяють на вулицях, викрадаючи чоловіків? Ні? Ну я вам зараз розкажу. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні підписники скинули мені один дуже цікавий тендер, який зараз активний є на сайті Прозоро. І я коли почитав цей тендер, я вам скажу, я був дуже здивований. Дніпропетровський ТЦК 29 квітня розмістив на сайті Прозоро ось такий тендер. Послуги з перевезення військовозобов'язаних, нерегулярні пасажирські перевезення. Сума тендеру 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Ви розумієте взагалі, що відбувається? Держава виділяє гроші на те, щоб ТЦК порушувало закон, порушувало конституцію і викрадало людей на вулицях. І вони навіть це не приховують. Ось, будь ласка, тендер, послуги з перевезення військовозобов'язаних. Так я вам більше скажу, я пошукав на сайті Прозоро подібні тендери, і там таких тендерів сотні, просто сотні. Починаючи там від 5 тисяч гривень і до мільйонів. Тобто виділяється кожного місяця десятки, а то й сотні мільйонів гривень для того, щоб в Україні творилося оце все беззаконня. А ми думаємо, чого це ТЦКшники так вільно себе відчувають, порушуючи закон? Та тому, що держава їм ще за це гроші платить. Тобто у держави немає грошей на те, щоб забезпечити військових дронами, на те, щоб забезпечити військових там автомобілями, амуніцією, постійно різні збори, постійно донати. А от на те, щоб спонсорувати ТЦКшників, витворяти все те беззаконня, для цього у держави гроші є. Вони там, мабуть, сидять уже і такі думають, так, як би нам ще познущатися над народом? Там їх уже нагнули, комуналку підняли, там пільги познімали, там пенсіонерам пенсії позрізали. О, а давай зробимо, знаєте як? А давайте за їхні ж податки наймемо ТЦКшників і натравимо їх один на одного. І нехай собі там між собою гризуться. А ми тут будемо й далі пиляти ті гроші, які нам дають західні партнери. І ви знаєте, я раніше чув фразу «хто платить гроші, той і замовляє музику». Але хто платить гроші, той і виконує конституційні обов'язки, це вже щось новеньке. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.